Друзі, всім привіт! Компанія Fresh Auto завжди на зв'язочку. Ми працюємо і сьогодні для вас хочу познімати відеоогляд по ось такому класному автомобілі, який ми маємо на майданчику. Це у нас BMW X5 в G05 кузові. 30D, чисто 2020 року випуску по техпаспорту у вас буде, з 3-літровим дизельним двигуном потужністю 195 кВт на 265 кінських сил, звичайно, на повному приводі та на автоматичній коробці передач. Отже, друзі, по автомобілю ми цю автівочку купували на лізинговому аукціоні з Німеччини, по-моєму, вона приїхала до нас. Кому треба буде історія по покупці автомобіля з аукціону, без проблем можу вам її надати. От, реально гарний стан має автівка, гарну комплектацію і гарний пробіг. Пробіг в даному автомобілі 142 тисячі оригінального, який є підтверджений офіційним дилером, що дана автівка заїжджала до офіційного дилера там за кордоном, та все гарно та вчасно по регламенту в ній є обслужена. Так що вам нічого робити абсолютно не потрібно з цим автомобілем. Машинка вся справна, от вся ціленька, без ніяких моментів. От собі сіли і поїхали, як то кажуть. Так, зараз для вас пробіжуся я по комплектації по даному автомобілю, глянемо, що є, чого немає. Звичайно, зробимо заміри по лакофарбовому покриттю даного автомобіля і покажу, який стан самої автівочки. Отже, біжимо по комплектації по даному автомобілю. Колір, як ви бачите, такий на сонечку виглядає синеньким, це, по-моєму, карбон Шварц, колір BMW-шний. Далі оптика в нас Adaptive LED, адаптивна, от, класна оптика. Потім біжимо, диски в нас в автомобілі стоять розміром, так, зараз глянемо, яким розміром, розміром 20, на літній гумі Bridgestone, гума у нас 275 на 45 стоїть. От, так, далі біжимо, що ще в нас є? Так, парктронічки бачимо 360 градусів по кругу автомобіля, заднє скло притоноване по заводу. Ну і саме цікаве, це у нас по салончику. Виглядає ось так салончик даного автомобіля. От, значить, що в нас є? Повний, звичайно, електропакет ось тут. Сидіння у нас ідуть шкіряні повністю всі, електро з функцією пам'яті йдуть сидіннячка. Далі у нас всі ось ці, бачите, карти дверей затягнуті шкірою. Тут шкіра, тут підлокітнички в шкірі. От, дуже приємно. Так, сідаємо в автівку і... Так, і далі, що в нас є? Цифрова панелька приладів перед вами. От, в автомобілі запускається кнопочкою, звичайно, зараз запустимо. Так, запустилося, зразу бачимо, що в нас є електрорегулювання керма. От, зразу кермо в нас під'їхало. Бачите, як вам зручно, до речі, кермо у нас іде з підігрівом, ось тут є.
Потім далі біжимо по машинці, що ще в нас є. Далі бачимо акустика Harman Kardon, максимально топова класна акустика. От проекція на лобове скло є присутня в даному автомобілі. Панелька також затягнута шкірою, все тут таке в шкірі приємне. Далі, що ще? По цьому, по клімату, двохзонний клімат-контроль, підсвіточки амбієнс, які кругом світяться, ось тут бачите, воно в картах, тут в картах дверей йдуть, ось тут підсвіточки йдуть, всі амбієнс. Є так, клімат двохзонний, підігрів сидінь передніх і задніх, керма я вам казав, підігрів є. Так, далі, що ще? Навігація, звичайно, є. Ось бачите, є великий моніторчик, навігація йде в автомобілі. Потім зразу бачимо по асистентах. Є в нас асистенти мертвих зон в дзеркалах ідуть, датчики на мертві зони. Потім, що ще? Що ще таке тут цікаво є в автомобілі? Далі біжимо. Так, вибір руху режиму їзди є, спорт, комфорт, еко про і адаптив, автохолд, електроручник, звичайно. Потім ми маємо камеру заднього виду, парктронічки 360 градусів є присутні. Тут старт-стоп у нас іде. І що ще? Що ще? Так, хочу ще глянути ось тут. Асистенти по... Так, по асистентах. Значить, що ми маємо? Так, тик, назад. Так, так. Асистенти, ага, бачимо, мертві зони є, утримання в полосі в нас є, front assist, розпізнавання пішоходів і розпізнавання знаків. Це, мабуть, всі асистенти, які присутні в цьому автомобілі. Потім ще в нас на кермі зразу є, бачите, от Assistant Driving, типа Drive Assist, типа йде. Регулювання дистанції є, звичайно. От ви собі, тобто машинка сама підрульовує, сама за адаптивним круїз-контролем їде машинка, тобто такий міні-пілот, ви собі сидите і нічого абсолютно робити вам не треба. Машинка все робить замість вас. От, в принципі, тут, мабуть, все по цій комплектації. От буде далі. Зараз ще глянемо позаду, що в нас є ще позаду автомобіля. Так само підсвіточки амбієнс позаду. От, підігріви заднього дивана йдуть. От, та й, в принципі, буде все. Більш нічого тут такого в нас немає. І потім зараз глянемо, електрокришка багажника у нас іде. От, електрокришка багажника.
Так, є електрокришка багажника, маємо електрофаркоп автомобіля і вроді все по комплектації. Більш тут такого особливого нічого в нас немає. Так, є. Це вам все показав, пробіг все розказав. От, і що ще? Зараз подивимося, мабуть, заміри по лакофарбовому покриттю зробимо і по стану автомобіля. Зразу біжимо по стану, бо приборчика забув по стану автомобіля. Так, на оптиці я сколів не бачу. По передній частині все теж гарно. А, пару сколиків є на передньому бампері. Таких, типу, не критичних абсолютно. От, а так, решту по кругу автомобіля мені все подобається, ніяких вмятин, подряпин немає абсолютно. Всі бампера на місці, по зазору, ніхто навіть їх і не знімав і не фарбував. Бампера стоять в оригіналі всі. От, і з цієї сторони також все є добре. Нічого я тут такого не бачу. Там ні притертостей точно немає, ні подряпин. Ні, все гарненько, все гарно, класно по машинці. Тільки трішки. А ні, тут все добре. Зараз подивимося ще по задньому багажнику. Так, по багажнику тут пластик вроді більш-менш добрий. Так, тут в нормі все, чистенько, все гарно. Що в нас тут? Тут у нас є секреточка і шторка. Так, вроді тут все йде. І потім по салончику ще. По салончику тут все гарненько, все чисто, в автомобілі точно не палили. Ну, запах нового автомобіля реально виглядає. Так все відчувається. Так, сидіння. Ще одне сидіння позаду. От, і попереду у нас карта водія, поріг водія. Бачите, комплектація BMW Individual. От, сидіння водія, підлокітник. Ні, тут все чистенько, гарно, ніякі пошкоджені, потряпані, нічого не потертості немає. От автомобіль. Все класно. Двигун, до речі, працює теж суперово. От, ніяких там лишніх звуків немає, ні ремнів, ні роликів, не трусить, працює рівненько, гарно. Тут також все чистенько, ніякі не болти, ніде нічого не крутилось, не знімалося, він-код машинки. От. Ну, дуже приємно працює гарно двигун. От, і з цієї сторони зараз я вам ще покажу.
Так, ще одна карта у нас пасажира. Тут поріг, бардачок, торпеда сама, сидіння переднього пасажира. Ні, тут все гарненько, реально, за машинкою дивилися, вона доглянута, чисто гарно, нічого не поламане, все працює, кожна кнопочка працює, так що хто би для себе шукав би X5, реально гарний стан дуже автомобіля. От. І зараз візьму вам прилад, швиденько зробимо замір по лакофарбовому покриттю, що лишилося у нас, щоб ви дійсно розуміли, що з автівкою є все добре і нічого вам робити не потрібно. Так, зараз. Так, запускаємо прилада. От, і швиденько міряємо лакофарбове покриття. Отже, капот у нас 105, 91,7, 98.0, як бачите. Так, крила у нас пластмасові. А ні, не пластмасові, крила у нас металеві, соточка, соточка, 94,8, 94,8, 85.0, 99,3, 134, 121, 117, 117, 109, 131, 131, 123, 123, 124, 139, 95,5. Да, мабуть, ці всі навісні елементи у нас алюмінієві, що менше показує 86,1, 99,7, 93,4, а кузов іде у нас металевий, бо тут все менше показує, того всі елементи у нас навісні йдуть алюмінієві. Так що, друзі, ось така машинка в нас є на майданчику. Кого би вона зацікавила, будь ласка, можете сміло приїжджати до нас. Реально хороший варіант з рідним пробігом, ще раз кажу, повністю вся ціла, без підкрасів, без ДТП. От, ну дійсно, вона вартує вашої уваги, ця машинка. І не забувайте, що в нас є послуга доставки автомобіля у ваше місто. Також можемо без проблем вам доставити цю автівочку вам під двері. От, ви в себе подивитесь, покатайтесь, зробите тест-драйв, хочете перевірити на офіційному дилері BMW у вас у місті і придбайте для себе хороший перевірений автомобіль з Європи. Так що, друзі, кому може щось не розказав чи не допоказав, будь ласка, набирайте, дорозкажемо, дознімемо, допокажемо вам. От, а так що, всім вам гарного дня, будемо з вами на зв'язочку, набирайте, пока-пока.